Повне місячне затемнення можуть спостерігати сьогодні українці. Із двадцятої години місяць пройде крізь тінь землі, яка опиниться перед своїм супутником і закриє собою сонце. Таке повне затемнення ще називають кривавим, бо місяць у тіні набуває червоного відтінку. Триватиме небесне явище до двадцять другої години. Як і де спостерігати, Світлана Шекера розпитала астронома.
Астроном Володимир Кажанов встановлює свій телескоп на високій місцині за містом, ближче до зірок.
Це сучасна тут оптична модель, так звана Шмідта Кассегрена. За останні чотириста років з гаком, як Галілей винайшов телескоп, то оптики один за іншим модернізували. Спочатку телескопи були лінзові, потім Ньютон винайшов систему з дзеркалом.
Нам пощастило, повний місяць зійшов над хмарами і його добре видно.
А темні плями є темні плями? Оці яким оком? О, темні плями звуться моря і океани, але це застигла лава.
Починати спостереження краще з двадцятої вечора. Найцікавіші миті, коли небесне світило поринатиме в тінь землі і виходитиме з неї. Цілком темним місяць не буде.
Це залежить від того, який стан атмосфери і е, заломлення світла в атмосфері Землі на цей вечір буде. І е, нагадаю, що тінь Землі не повністю чорна, і місяць не сховається в небі. Чому? Е, під час повного соняч... місячного затемнення розташовуються в одну лінію Сонце, Земля і місяць. Ховаються за Землею в тінь нашої планети. Але у нашої планети є атмосфера, повітряна оболонка, в якій світло Сонця заломлюється, і це світло попадає в тінь Землі. І тінь Землі не повністю темна.
Заздалегідь можна вибрати локацію для спостереження, як от двір або пагорб.
Пам'ятаємо, що в цю пору року місяць у нас ходить над обрієм невисоко. Тому, якщо плануємо спостереження, то вибираємо таку місцевість, де не будуть заважати високі дерева, будівлі.
А от спеціальні прилади, щоб роздивитися астрологічне явище, не обов'язкові. Криваву повню видно і за невеликого збільшення. Буде добре, якщо у вас є підзорна труба, та й простого бінокля буде цілком достатньо для того, щоб розгледіти, як місяць ховається у тіні землі. Зазнімкувати й отримати гарні світлини теж можна, але не смартфоном.
Наприклад, камери старенькі десять-двадцять років, але в яких є оптичний зум десять двадцять ікс, наприклад. І через, через ці камери, навіть старенькі, але з оптичним зумом, можна отримати більш красиву фотографію місячного затемнення, ніж через сучасний телескоп.
Тож починайте спостерігати за місяцем сьогодні з двадцятої вечора.
Нічне зоряне небо може дарувати радість, надихати навіть, наділяти оптимізмом.
І я це називаю астротерапією, бо поки ти спостерігаєш, вивчаєш це все, ти іноді забуваєш про сьогодення, про проблеми, негаразди.
Якщо цього разу побачити місячне затемнення не вийде або ж небо закриють хмари, наступного разу таке явище очікують лише за три роки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.